Ні-ні-ні, от іменно як у грі він називається. Тому що от по Вот-експресу скидали назву його, як, типа, на польській мові, як незламний. Поняв, який прикол? Я думаю, нам перевели корінний, це щось він, типу, трохи вони, блядь, цей. Він мав бути 60 ТП незламний. Бо на російській клієнті теж несокрушимий, а чому тут незламний, невідомо. Типа в клієнті на російській він як несокрушимий йде, да? Я поняв, дійшло. Та я говорю, кактус, що там, ну там пиздець. Щось вони на ту, якась херня є. Я цьому ВГ все менше і менше ну, довіряю останнім часом. Вроді роблять якісь мови красиві, круті, да? Як оце зараз. А вроді якась, блядь, обсірон такий є. Чого корінний? Чого не незламний, блядь? При чому тут корінний до України, блядь? Незламний нахуй, блядь. Тоді б уже треба було робити не корінного, а 60 ТП Залужного. Блядь, прикинь, якби охуєнно було. 60 ТП Залужного, блядь. Ну чого, сука, так не зробить? Якщо якісь там тонкі намёки на якісь там управліннички ці роблять. Ну, суки ви, блядь. Візьміть Палича на роботу, він вам, блядь, такі продажі зробить. Прикинь, блядь, назвать танк 60 ТП Залужного. Я б, сука, сам би його собі купив би, хоч в мене, звичайно, є 50 ТП. Ну, вибачте за це заговорки, да? Ну, блядь, ну от роблять, роблять, ну десь, сука, не доробляють, блядь. Ну от реально, блядь. Та не гори. В смысле не гори? Я й не горю. <laughs> Що ви взяли, що я горю? Я емоційно спілкуюсь. 50 ТР Залужного, блядь. Єбать коловратій. Там би, знаєш, як пукани зірвало би у росіян би. Це жесть, це просто був би кайф. Та дайте поляка, назвіть його 50 ТР Залужного, блядь, ну це просто, не знаю, це був би просто взрыв пушка мозга. Ну це ж їхня, ну от вони так, знаєш, ходять по грані, знаєш, якось отак от, блядь. Хер пойми, як воно це, ну от. Я серйозно кажу, їм треба мене домовити, я їм такий маркетинг устрою. Буде 60 ТП Залужного, буде. <laughs> Блядь. Ну це звучить, ну реально це звучить, блядь. І я б слухав в Харкові, як в Белгороді вибухають пердаки. Та ти ж, та ну, це би просто, ну це геніально було б. Вони продажі б, ну їх з 10 зробили би, я серйозно говорю. Тупо продажі їх з 10 би зробили би. Мені там от киньте 1% від продажі, блядь, за ідею і все. <laughs> Є же 60 ТП з Левандовського, да? А це буде 50 ТР, 50 ТП Залужного, блядь, який кайф був би. Ну це курінний, воно як на мене, ну, типу, блядь, ну хз. Ну не то пальто, блядь, ну не то пальто. Не, 50 ТР Зеленського не то. Ми для Зеленського щось би другий танк придумали би.
Залужного це більш воно до війни, ну, типу, до військової тематики. Що таке Зеленський? Зеленський — це президент. А Залужний хто? Це главнокомандуючий. То щоб зробили ще Зеленського, там би ще половина людей би думала, да? Чи ну, нафіг він надо, цей Зеленський. А Залужного зараз, ну, от реально, просто мінімальна кількість людей зараз хейтить Залужного, я думаю, да? Понятно, і в нього є хейтери, якби це не звучало, да? Ну, прям мінімальна кількість його хейтить. Я всією душою за, щоб випустили нормальний, адекватний, офігенний український танк під підтримку, да? І з нормальною назвою, а не цим курінним, я, звісно, тільки за. І чому так на російський він незламний, а на український корінний там, ну, бля. На мою думку, якби випустив 50 ТР незламний, це було б куди круче, да, чим оцей корінний, ну. Якби моя воля, от був би 50 ТР Залужного, блядь. Це була б просто взрыв, пушка, ракета, бомба, петарда. І він би продався набагато краще би. Ще би туди фоточку Залужного десь там, знаєш. Тільки, блядь, з унікальним командир. І командир Залужний, тупо поняв? Тупо, блядь, командир Залужний, нахуй. Це просто, ну, просто, блядь. З унікальним екіпажем там, Залужний там, ще хлопці якісь, да, герої. Це, я не говорю там Зеленського, він не потрібен тут. Там Залужний командир, там якихось там дійсно видатних людей набрати туди в це посадити. Це просто, ну, блядь, ну, просто мільйони продаж, блядь, мільйони продаж. Люди би брали собі по два штуки, нахуй, на аккаунт, блядь, на твінки брали. Але ж, опять-таки, ця політичність, вони хочуть і так зробити, вроді би і нам угодить, ну і собі не обісратись, розумієте? Себе не обісрати. От якось так от. Та я, блін, ну, без жартів би. Ну, представте, випустити такий танк, як це би, по-перше, ну, на те було б те, що ми хочемо. Там би у росіян би не то, що пукан зірвався, там би, не знаю, мабуть, цей, да? О, диви, упаруватися їде, блядь, чувак, адекватний приїхав, блядь. Ну, нормальненько, да? Що ти там цей? Що скажеш, дядь? Там би не то, що пукан, там би, знаєш, який кратер від Росії остався? Блядь, лайфхак, як перемогти в війні, да? Випустить у танках 50 ТП Залужного, блядь, з екіпажем, блядь, військових наших. І просто від Росії лишається пару кратерків, <laughs> блядь. Танкісти би зробили свою справу.
А те, що я геній маркетингу, це факт. Просто Wargaming цього не замічає. Просто В цього не замічає. І мені багато не треба. 1% від продажей. <laughs> Хватить на все життя мені і моїм внукам, блядь. Як то кажуть. Firestorm, почуй мене. Да? Я вас навчу, як робити акції в підтримку України. Я б даже унікальний режим би сказав, пацани, давайте нахер мирного, робимо унікальний режим, блядь. Фан-режим, підтримку України. З нормальними фановими танчиками. Я б Wargaming кар'єру поховав би <laughs> за півроку, блядь. Ну, точніше, я б танки поховав би, ти кар'єру варешки, я поховав би за півроку у Росії би, блядь. Там би не то, що довічно давали за те, що він танка купив, там би довічно давали за те, що у нього ця гра тільки скачана була б. <laughs> Скачав World of Tanks, довічно нахер. Бач, прикинь, танк Т-90 захвачений блядь, Залужним. ЗЗ, а, захвачений, танк Т-90, танк Т-90 ЗЗ, захвачений Залужним в Єпатій, це теж сильно. Це теж сильно. За глобальну карту, то загоряться сраки у пацаків, блядь, ти шо? Ха-ха, їтіть котіть. Бля, це попаде у відос, блядь, Динамо Київ. Це попаде у відос завтра в нарізочку. Т-90 ЗЗ, блядь. Ху-ху-ху. Це теж сильно, блядь. Це сильно, дядь. От беру тебе на півставки, короче, помощником собі. <laughs> Маркетологом до ВГ.